Сьогодні слідчі Державного бюро розслідувань викликали у справі народного депутата України. Мова йде про слідчі ДБР наразі вивчають факт можливої розтрати бюджетних коштів керівництвом партії «Голос» на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Працівниками НАЗК під час перевірки звітності вказаної партії було виявлено ряд порушень, відповідно був складений акт, і саме мова йде про укладання і підписання тих актів керівництвом партії «Голос» із представниками ФОПів.
Чому цією справою?
Я правильно розумію, що йдеться про 11 підприємців, які начебто моніторили інформацію, але йдеться про ті закиди НАЗК, які вони оприлюднювали наприкінці 21-го.
Давайте кількість підприємців ми поки називати не будемо, це є таємниця досудового розслідування. І зараз всі матеріали справи вивчає слідство. Акт цей, який був складений НАЗК, вивчають теж слідчі Державного бюро розслідувань, тому прошу дочекатися результатів слідства.
А чому цією справою займається ДБР, а не НАЗК?
Передано за підслідністю до ДБР. І справа, до речі, була відкрита 20 листопада ще минулого року. Вона не була перезакрита.
Але вона тоді була закрита через.
Вона не була перезакрита, вона була відкрита один раз 20 листопада 2021 року. Відповідно, у даному кримінальному провадженні також були допитані ряд свідків, і хочу звернути вашу увагу, що були допитані також і народні депутати України.
А хто саме?
Ну, давайте дочекаємося результатів слідства, а також народні депутати України можуть вам про це повідомляти особисто, як сьогодні зробила вказаний народний депутат. І хочу вам наголосити, що ми пішли на зустріч адвокатові, і допит буде тривати не більше 2 годин, оскільки у нього наступне якесь засідання. Відповідно, допит буде перенесений ще раз, і вона буде викликана ще раз.
Мгм. А є підозрювані вже по цій справі чи ні?
Ні, підозр поки у цій справі у нас немає.
Мгм. Ну і цю можна, може очікувати, що буде перекваліфікація. Да?
І по перекваліфікації теж поки зарано говорити.